Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Ставте вподобайку на мені, мої гості. В нас сьогодні дуже класна майстриня, якої давно в нас не було, але ми раді її бачити. Вона з мальовничого міста Херсон. І я навіть не переплутала Херсон з Харковом. <laughs> Ти бачиш? Оксана, привіт, наша чорнобаївська відьма. Як твої справи?
Привіт, привіт. Так і живе, так, Чорнобаївська відьма. Справи, на що жалітися, живемо в точці тут і зараз, маємо, що маємо, працюємо, що життя підкидує, то і робимо. Загалом то цей рік у нас дуже реалізований. Я так підвожу такі висновки, що ми дуже добре спрацювали, і зараз будемо трошки детальніше розмовляти по темі роду в цьому році. Зробили такий цікавий практикум, і, мабуть, я згодом в бесіді буду роз'яснювати, ми будемо мати бесіду, які нюанси є зараз на сьогодні, на сьогодення, так, по енергії роду.
Так, це кармічний рік, і ми з тобою говорили на тему того, що зараз родові програми і родова карма, і все-все-все-все інше, воно працює абсолютно на геть не так, як працювало раніше, ще 5 років назад. Та й техніки вже зараз абсолютно інші. Тож давай поговоримо. Родова карма з пробачанням бабушок, дідушок, прабабушок, з, Боже, благословінням і всім іншим там. Як це зараз працює і чому зараз багато технік просто не працюють?
Багато техніки не будуть працювати, тому що ми зараз знаходимося у часовій петлі, так? Вузол часовий проходимо, де безпрецедентний такий момент, ми проживаємо період переходу в якусь там еру. Ну, будемо так казати, щоб людей не путати. В зв'язку з цим ми проходимо дуже складний вібраційний ряд в реальному житті, де час не здоганяє простір, а простір може опереджувати час. Тобто з цим пов'язано дуже багато явищ і практики, всі ті напрацьовки, які десятками років у нас працювали, зараз мають точку зміщення. Дуже солідно і серйозно. А також треба ж розуміти, що ми живемо в такому часі, де інформаційний потік треба вивчати і сучасному простору відповідати. Я як майстер за цим відслідковую постійно, на постійному рівні.
Що це означає? Значить, оці всі практики, коли ми почали вивчати тему роду, я дуже довго, ми в приватній бесіді якось розмовляла на цю тему, дуже довго не хотіла братися до практик роду, бо багато є перекосів інформаційних, де, наприклад, майстри пропонують прийти і попросити пробачення у роду. Ну, я не розумію, на що це робити. По-перше, ми ж знаємо, що для того, щоб створилася одна індивідуальність, я, Оксана, ви, Люба, 4,5 тисячі наших предків постаралися, так? У минулому часі. І ми трошки не розуміємо, як формується енергія роду. Дуже абстрактно розуміємо. Тобто у мами є, у вашої мами є чоловіча та жіноча лінія. У вашого тата є чоловіча та жіноча лінія. Ці лінії постійно зливаються, розходяться ріки родові, поповнюються канали, обнулюються канали. І цей процес іде без перестанку щомиті. А ми все позгрібали в одні практики і по конструкції якоїсь ідемо вже віками. Трошки не працює так. Мало того, що розглядаємо людей через гіпноз, регрес і так далі, ми бачимо, що деякі душі, які заходять в род до себе, трошки не розуміють при переселенні, при втіленні, куди вони заходять, в який рід. Якщо душа свідома, вона може вибирати рід свій від втілення до втілення. Щось недовиконує, заходить в рід постійно. Є душі, їх дуже багато, велика кількість, які навіть не розуміють, куди вони зайдуть і що вони можуть мати, які проблеми від того роду в цьому житті. Але йдуть, бо їм хтось там щось пообіцяв в конформному світі, розумієте?
Мгм.
І починається тут така картинка цікава, такий серіал бразильський з відпрацьовками по роду, а душа тимчасово в роді знаходиться. І чому відпрацьовано? Буває так, що люди не розуміють, що вони своїм життям вже зробили внесок в енергію роду, а род, вони хочуть все почистити, щось там чистять. А є таке, що їй нема що вичищати, які там кармічні вузли що знаходити, розумієте? І це все таке викривлення ми зараз проходимо, практики ми повністю змінили світогляд людям, міняємо, тому що люди геть Посплутували поняття теперішнього життя з життям роду, з хранителями роду. Тому що багато хранителів роду є від істинного світа, від Божої енергії, а багато хранителів роду мають відношення тільки до духів роду. Цьому то теж треба навчитися розбиратися. І в зв'язку з цим дуже багато таких пазлів розсипається на пазли людське життя. А все зв'язують з енергією роду. Не все треба відмолювати, не до всього треба відноситись так, як нам хтось там щось сказав. Бо я багато разів зустрічала людей, таролог сказала, що є зв'язка на кармічній лінії, як кажуть, на чоловічій лінії зв'язка кармічна. Що вона означає, не знаю. І самі не можуть відповісти. Що ми будемо відпрацьовувати? Правильно зараз я би зробила такий акцент, що є кармічне тіло у людини, його, це кармічне тіло, професійно, лагідно, дуже ніжно треба роздивитися. І там на кармічному тілі завжди будуть відмітки, зарубки, як я кажу, кармічні, родові. І потім з того мати від чого як фундамент відходити, да, як від берегів відталкуватися. Тоді за це ми відповідаємо за цю інформацію через регрес, через гіпноз, тому що приїжджає багато людей і, наприклад, багато людей знаходиться в моєму полі, а треба відкрити всіх і продивитися, де як це спрацьовує. Цікаво, маємо діагностичну програму, я сканую колективом, але зараз я це сама роблю, бо це дуже складна трошки програма. Коли ми діагностуємо по спині людини, де в нього кармічні зав'язки, вузли на роду. Зі спини.
А якщо в людини стоять певні печаті,
Ага.
там можуть бути такі контракти, наприклад, не родові, а людина в свій рід принесла з минулого життя з собою парочку контрактів.
Парочку контрактів приносять, і зараз, що я спостерігаю, приносять які контракти? Нав'язані при переселенні. Тобто в енергії роду може бути якась відьма чи чорний маг, окультні якісь товариші, які практикували, приносили в жертву людське життя і так далі. Це пов'язано багато, багато чого пов'язано з обрядами на крові.
В такому випадку, якщо душа заходить в рід, а у рода, як правило, зберігається енергія митаря у вигляді цього мага.
Мгм.
Його справи тут не завершені в цьому житті. Гріхи тянуть, як то кажуть, так? Душа, яка не знає, з чим має справу, його печатки дуже часто перетягує на себе і відпрацьовує в цьому роді, в цьому житті. І ці печатки, вони знімаються, але трошки там не так воно працює, як почистили род, зняли печатки.
Мгм.
Ми націлені на те, щоб сказати, на що душа має право, як це право реалізувати і як обнулити ці печатки спочатку практикума і десь, ну, до 1,5 років займе знімати печатки, бо це печатки не тільки душі і тіла людини, яка живе в роду, це печатки народу, їх треба знімати, тому що це ми сприймаємо життя. Минуле, теперішнє, майбутнє. А в тонких світах так не працює, це все одне й те саме, один і той самий час, так?
Мгм.
Тут і зараз, тут і зараз, а початка є тут і зараз у енергії рода такого-то. І це знімається, знімається. А рідше люди напрацьовують печатки в житті. Як напрацьовують? І кладуть на свій рід. Дуже цікаво. Приходять до якоїсь бабулечки, дідулечки або дівчини, яка щось там промовляє, що може повирішувати якісь питання. І пропонує людині зробити щось на кшталт договора, да?
Мгм.
Закляття сказати, вколоти пальчика, на пальчика щось там крові накапати. Це буде початка, але в начальній стадії. І це вже теж іде відпрацьовка на рід і на індивідуальність людини, і на рід і сім'ю теперішньої цієї душі людини.
Мгм.
Варіантів мільйони. Що люди зараз реалізують, що вони зараз вибирають в якості визволитися від бід і всіляких труднощів в житті. Я би застерігала людей від того, щоб щось таке робити. А особливо те, що зв'язано з обрядами на крові. Навіть на крові тваринок. Часто ми це бачимо.
Зараз багато майстрів говорять про те, що люди будуть виходити з реінкарнації цілими родами. Та? І ми бачимо, що багато родів зараз вимирає. Що відбувається? Що це за процес?
Так, вони будуть виходити із родів. По-перше, ми чергу свою уступаємо країні 404. Вони родами підуть. Да.
Це прекрасна назва країна 404, це прямо...
Московія піде так, вже трошки так ну, дно проривають. Так? Вони завершують тут свою присутність на землі і заходять з темними силами в зали, демонічні зали, які створювали, ну це знаємо, да? По міфам і легендам, у тому числі іудейських релігій, що 9 залів демонів є. І ось ці всі зали готові приймати отакі душі. Вони родами підуть так. Багато роду піде, чи людського піде в ці зали, обнулять свою сутність тут, душі будуть підлягати реконструкції. Це дуже болісна тема, де код душі буде обнулено. Оце болісно. Це навіть з фізичними стражданнями не порівняти. Лякають людей тим, що родами ми підемо кудись там, в інші світи. Підемо, але підемо ті, хто десятками років демонічні структури, сатаністів, оцих всіх комуністів підтримував. Ця конструкція перша піде. Кінець світів, кінець епохи наступає не для чесних, мудрих і добрих людей, а в першу чергу для тих, хто має такі напрацювання. Співпраця з сатанинськими і демонічними структурами. І вони теж мають рід свій, так? Вони теж десь жили тут на планеті Земля. От вони і підуть. Нормальні люди залишаться жити.
Зараз говорять про те, що будуть заходити нові діти, нові душі.
Так.
Хто це? Як це вплине на наші родові системи?
Ну, зараз вони заходять, діти. Ми дуже багато прикладуємо зусиль, щоб цих дітей правильно прийняти тут в цьому світі. Їм дуже тяжко і важко. Тому це діти-менталісти, їх називають хто індіго раніше називав, потім називали кристалічними. Це діти з тих мірностей, де оцього Зла немає. Вибачте, несприйняття життя, світу, мудрості, немає порушення життєвих законів. Вони сюди заходять. Як правило, їм ставлять зараз діагнози раз, як вони звучать, аутизм.
Угу.
Це діти-менталісти, їм дуже важко тут. Вони заходять, у них дуже така тяжка задача. По-перше, <clears throat> вони тут повинні деякий час проживатися в земному просторі. Їм дуже тут важко. В них трошки швидкість проживання в земному житті має як відкат.
Угу.
Замедлена скорость. Ці діти дуже тяжко заходять в соціум, пізненько розмовляють, щось там не розуміють, їм тут вже ставлять діагнози, крести такі, я називаю, на них ставлять.
Угу.
Насправді, якщо сім'я приймає цю душу відкрито, з любов'ю, допомагає їй ознайомитися з земним життям, вона переростає десь з років до 16. Але це складний період для батьків, бо ми ж привикли, що в 3 рочки ми повинні робити те, в 3 місяці ми робимо те, в 6 років ми йдемо до школи. А вони міняють нам стереотипи, змінюють.
Угу.
І випробують батьків і рід на терпіння і на любов до всього живого і земного. Насправді цих дітей плутають з представниками інфернальних структур. Багато є душ дітей, які напряму прийшли від інфернальних сутностей.
Це як?
А отак от, дивіться, мама з татом займалися окультними практиками, щось там їли, пили, дід, баба здавали вітчизняну рідних, близьких і в селі, так? Ну, це всі ті люди, яких ми називаємо дегенератами, да? А ці ж в житті себе сприймають як дуже добрими, гарними людьми по відношенню до світу. А в цей час, от в цей час, цей відрізок часу будуть проходити відкати від тих світів невидимих, що ми не бачимо. І розумієте, що рано чи пізно рід буде по відпрацьовці мати душу тієї дитини у дитині, яку напрацював рід. Зараз багато в нас людей, які звертаються, ми відкриваємо інформаційні точки життя по дітям, а вони від інфернальних світів прийшли.
Починаємо питати батьків, що ви робили, що ви, може, практикували. Бабка зводила з життя невістку, невістка відбивалася від свекрухи, і оце, знаєте, отакі трешові ці історії всі.
Мгм.
Потім практики, на кладовище ходили, до церкви свічки стали. Ви думаєте, люди добрі, що це даром проходить чи що? Я маю такого щодня по 10 випадків. А десь ці енергії, закон збереження енергії, десь же ці енергії накоплюються, думати треба в кожній хвилині, що робиш, що кажеш і що будеш діяти, що будеш робити.
Мгм.
А тепер маємо великий такий прошарок, всіх в кучку змішали цих дітей, що заходять в роди. Хтось каже про індіго, хтось каже про кристалічних, нове покоління. Я вам кажу, що зараз дуже багато дітей від інфернальних сутностей прийшло. І нічого там зробити нереально. То і є по всім ознакам реальні аутисти, їх мало, вони дуже агресивні. Розумієте? В чому справа?
Мгм.
А всі під одну гребінку. У медиків, професіоналів, всі зараз то аутисти, то ще якісь відклони по психіки. А у майстрів всі кристалічні діти нового зразку. Такого зразку багато дітей, які відпрацьовують всім життям те, що напрацьовано в роду в минулому. А особливо зараз, так, я вже маю таку статистику, що десь з моменту встановлення совєтів, да, 1900, з Першої світової, зараз оці відкати йдуть в наші роди по часу, так співпало.
Мгм. Ого.
І ми маємо дуже багато проблем. А люди що хочуть? А ви почитайте молитву, поставте свічки, відлийте воск і дитину відпусте. А ви не думали за те, що, по-перше, в роду треба хоч трошки подумати за повагу, за любов друг до друга і взаємосприйняття. І вже це буде якесь діло. Темні душі – це дуже страшно. Це свідомість від душі розділена таким тефлоновим покриттям. Немає конекта між свідомістю і душою. І витягнути ту душу нереально, а вони заходять сюди, у них теж є якийсь досвід тут, на землі.
Ого.
А по-перше, відпрацьовують батьки, діди, баби, всі в роду будуть відпрацьовувати, бо з такою дитиною ви розумієте, наскільки складно жити в сім'ї. А є діти, реально приходять від світла, від істинного, вони не такі, як всі діти.
Вони трошки, як кажуть, не прискорюються, да? Ну, щось там не розуміють, мало розмовляють, і їх всі тягають до спеціалістів, а не дивляться на основний момент. Якщо вдома нема сприйняття тої дитини, якщо між собою члени роду сваряться, як мінімум, не сприймають друг друга, живуть в претензії, то така світла душа фільтрує все, що в домі стається, неприйняття, нелюбов, вони дуже реагують на відсутність любові. Правда. І така душа бачить, що всі живуть своїм життям, цинічним і агресивним. Душа має таку настройку, дуже рідко, складно це сприйняти. Якщо душа не відчуває любові декілька там відсотків, вона має право вийти із втілення самостійно. Тобто дитина ще деякий час буде проживати, там 3-5 років, а душа прийняла рішення і виходить вниз.
З реінкарнації.
Так, але на це піде декілька часу, ну, від 1,5 до 7 років. Дитина закривається, уходить в себе, люди в сім'ї продовжують істерики і так далі. Багато є варіантів і сценаріїв. Я на це багато часу трачу, кажу, що приймайте дитину такою, як є, повиправляйте між собою ці конфліктні точки. І не бігайте на рік, тільки лиш на рік, надіятися відпрацьовувати нема чого, якщо людина не може себе опанувати і перестроїти. От така проблемка.
Пані Оксана, я розумію, що зараз треба повністю перезапускати всі процеси, які ми знали про родову систему. З чого розпочати роботу з родом? Як зрозуміти, що тобі треба щось робити зі своїм родом? А як зрозуміти, що тобі нічого не треба робити з родом, а треба робити з головою?
Ну, по-перше, самоаналіз. Я не вірю в те, що людям постійно треба звертатися до якихось посередників. Якщо людина бере папір, по пунктам пише знак плюс, знак мінус. І в мене в роду зі знаком плюс не 10 пунктів, а 30, напиши 30. На це піде десь днів 10. І знаком мінус. Зроби аналіз і подивися зі сторони на себе, не в тій банці варися і там от, в тому болотці. Вийди з тої ємності, подивися над цим всім, що ти маєш в житті. Якщо в житті не складається геть ніде і нічого, то це вже ми маємо знак, ознаку того, що щось треба робити.
По-перше, якщо людина сама своє сприйняття якось налагоджує, то і рід буде на це відкликатися, так? Так. А якщо зовсім немає ніякого поняття, то посередники, майстри шукати людину, яка буде відповідати вібраційно і сприйняттям світу з тобою. Тоді буде діло. Багато людей не мають сили зовсім, багато людей відмовились від своєї сили, тому не можуть собі дати раду. Ні в цьому житті, ні з енергіями роду. І в такому випадку без майстра людина не обійдеться. Я вам кажу те, що я бачу. По практикам, в мене зараз є практикум, я приймаю свою силу, бо люди від своєї сили вже колін 5 як відмовилися. І ми це все потрошку повертаємо людині. І тоді, коли вже якісь має знання, якусь базу, може працювати з родом в тому числі. А так, майстрів треба шукати якихось посередників, якщо немає сили ніякої, і сприйняти, і аналізувати, що з цим робити.
Пані Оксана, я дуже вдячна. Я знаю, що з цієї розмови випливе ще багато дуже питань, не лише у мене, а й у наших глядачів. Тому я ставлю три крапочки в кінці нашої розмови. Шановні глядачі, звертайтеся до пані Оксани, якщо ви хочете адекватно розглянути свою родову систему, розглянути себе, зрозуміти, що варто робити, що не варто робити. Якщо хочете налагодити зв'язок зі своїм серцем, от поговорити зі собою чесно, зняти всі свої маски, обличчя. Будь ласка, звертайтеся до пані Оксани, тим більше, що в описі до цього відео вже є всі посилання на канали пані Оксани. До речі, на її YouTube-каналі є дуже багато безкоштовних медитацій, які ви можете прослухати, пройти і пропрацювати себе. Тож звертайтеся, пишіть. Оксана, я дуже рада, дуже вдячна.
Навзаєм.
Скучили за вами, приходьте ще до нас в ефір.
Дякую вам, я бажаю всім здоров'я, бажаю всім сил та натхнення. І ми зараз у запису, коли Збройні сили мають дуже важливе свято. Ми всіх вітаємо, ми бажаємо здоров'ячка, а захист ми допомагаємо робити. Дякую, Люба, за розмову, дякую всім, хто нас зараз дивиться. Ставте вподобайки, будете мати подобу на відео з Любою Завальнюк.
Дякую дуже сильно. До нових зустрічей, шановні глядачі. Ставте вподобайку. Пока-пока.